Світ змінюється шаленою швидкістю. Цифрові технології стали невід'ємною частиною людського життя і відкрили безліч можливостей для розвитку галузей, зокрема і освітньої. Цифрові технології дозволяють зробити процес навчання мобільним, диференційованим та індивідуальним. І наразі застосування інформаційно-цифрових засобів в освітньому процесі є одним із головних інструментів успіху. Діти готові до впровадження нових моделей навчання, бо зазвичай рідко розлучаються зі своїми гаджетами. А як же вчителі? Вони ж теж мусять бути у темі, тому так само повинні вчитися. Рогатинська громада, одна із небагатьох на Івано-Франківщині, створила центр професійного розвитку педагогічних працівників, де учителям надають допомогу, підтримку і можливості для підвищення кваліфікації та професійного зростання. Цей навчальний рік для Наталії Ярославівни Благої, яка є заступником директора з навчально-виховної роботи Рогатинського ліцею номер один та курує роботу учителів початкових класів і асистентів учителя з інклюзивного навчання, був досить плідним і насиченим. Вона стала переможцем міжнародного конкурсу для учителів закладів загальної середньої освіти «Українознавчі пріоритети освітнього процесу». І зразок одного з її уроків опублікують у електронному навчально-методичному збірнику, що буде виданий за результатами конкурсу. Щоправда, це не єдине її досягнення. Пані Наталія багато працює для підвищення власної педагогічної майстерності.
Завдячуючи дирекції свого ліцею, завдячуючи Світлані Васильівні, директору Центру професійного розвитку, Василю Івановичу і всій нашій громаді, я мала змогу взяти участь у авторській творчій майстерні при Івано-Франківському обласному інституті післядипломної освіти «Творча майстерня вчителів початкових класів», де ми працювали над посібником «Цифрові технології» в курсі «Я досліджую світ» для використання в четвертому класі. І, власне, які цифрові технології можна використати на цих предметах під час вивчення тем «Я досліджую світ», і не тільки на, в курсі «Я досліджую світ», а на інших уроках, інших моментах. Надзвичайно багатий контент. І дуже дякую Галині Дмитрівні Стрільчик, що вона для нас організовувала зустрічі з айтішниками, які допомагали нам вчитися. Ми вчилися робити меми, ми вчилися робити комікси. І, бо тому що теперішні діти, в них кліпове мислення, і вони читають миттєво, а власне картинка є одна з форм е, такого читання. Недавно я повернулася з Києва, і ми там дванадцять вчителів з України тестували е, мобільний застосунок, який розробила Освіторія разом з е, благодійним фондом, і е, застосунок для вивчення математики і читання. Це мобільний застосунок. І, власне, я тут хочу звернутися до батьків. Ви можете завантажити цей застосунок, бо він цілком безкоштовний, завантажити у свої телефони чи інші гаджети. І якщо діти ваші не ба-, не бачать свого життя без телефону, то нехай воно буде з користю, бо тому що, е, використовуючи цей застосунок, діти будуть розвивати свої математичні навички, читати. І особливо відрадно, що вони ще працюють над, е, розвитком англійської мови. І я також я досліджую світ, тому будемо очікувати повідомлень від них, що такі застосунки будуть. Е, Вивчаю, не чекаю є зараз у вільному доступі, тому, е, ви можете, хто бажає, завантажити і працювати. І цей застосунок не тільки для домашнього читання, домашнього використання, а також для використання вчителям на своїх уроках. І е, коли ми говоримо про читання, якраз хочу звернути увагу ще на одну освітню пр-, платформу «Простір знань». Е, одна з підгруп е, «Сторія». Е, дуже креативні, е, дуже класні тексти для читання, якраз читання дитячого, е, науково-популярного, е, е, контекту. І, е, діти можуть використовувати в своєму читанні, поглиблювати свої знання, бо за дослідженнями дві тисячі двадцять третього року виявилося, що тексти науково-популярного, е, стилю перевершили читання казок. Ну і завершити я хочу тим, що взяла цьогоріч участь у четвертому міжнародному конкурсі «Українознавчі аспекти освітнього процесу». І, власне, один з, е, матеріалів, які ми розробляли в цьому, в цих посібниках, одержав, е, перше місце. І я дуже дякую тим людям, які, е, з якими я співпрацюю, з якими я поповнюю свої знання, з якими я вчуся. Я хочу, щоб, е, запросити до такої активності вчителів нашої громади. Наша, е, громада має всі можливості для такого розвитку. Не переживайте, що щось вам не вдасться. Пробуйте, е, креативте, е, працюйте над собою і все у вас буде добре.
Все, чого навчилася пані Наталія на освітніх платформах, вона сьогодні радо передає своїм колегам-учителям початкових класів освітніх закладів Рогатинської громади. Нам треба вміти працювати з цифровими дітьми, каже учителька. Використання на уроках різних цифрових додатків робить освітній процес цікавим, динамічним, таким, що подобається сучасним дітям. А що вас надихає працювати над собою, вдосконалюватися, розвиватися?
Діти.
З теперішніми дітьми треба зовсім по-інакшому працювати. Це не те навчання, яке, яке нас вчили. Вони нас вчать зовсім по-іншому, зовсім інший погляд на життя, зовсім інший погляд на зміст цього життя. Тому ми підбираємо такі форми роботи, щоб діти зрозуміли, щоб діти могли пояснити, щоб діти могли дати відповідь і знати, для чого їм це буде у майбутньому житті.
Сьогочасні учні мислять по-іншому, і це є головною причиною, чому мають змінюватися і учителі та їх підхід до організації навчального процесу, каже Наталія Блага. Майбутнє української школи за дитиноцентризмом, вважає вчителька, це коли на першому місці є інтереси та здібності дитини, особливості її розвитку.
Хочу вам сказати, десь повернутися до Софії Русової. Її теорія педагогіки, вона вже десь передбачала дитиноцентризм. Ми маємо звернути погляд на дитину, але і з боку дитячих потреб, дитячого мислення, дитячого, дитячої уяви. І е, в деякій мірі те, що вимагають від нас діти, ми маємо їх почути. Ми маємо опуститися до їхнього рівня, ми маємо зрозуміти їхні потреби і допомогти їм у цьому. Бо ми маємо досвід, а вони нам поможуть і скажуть, як.